Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», документальне відео, мене звати Олег Васильєв. Рівень мобільності жителів країн Євросоюзу вище, ніж, наприклад, в Україні. І це стосується не лише міського транспорту, але й залізниці. Проте наявність великої кількості поїздів не означає наявність якісного рівня послуг. Наприклад, часто можна почути про запізнення поїздів у Німеччині. Однією з причин цього явища є незадовільний стан інфраструктури. Німецька преса активно обговорює цю тему, а політики починають думати над тим, де брати гроші на модернізацію. У цьому огляді я розповім про основні причини зниження пропускної здатності залізниці Німеччини і яким чином влада збирається запобігти колапсу. Протягом останніх років залізниця Німеччини стикається з кризовими явищами, що суттєво впливають на її роботу. Окрім того, що профспілки вимагають від компанії Deutsche Bahn підвищення рівня зарплати, підприємство лихоманить від постійних інцидентів технічного характеру. Якщо узагальнити аналітику щодо стану німецької залізниці, то можна окреслити кілька основних причин кризової ситуації. Це застаріла інфраструктура, велике навантаження на мережу і недосконала корпоративна структура. Окрім цього, існує низка інших супутніх негативних факторів, про які розповім далі. Сектор інфраструктури німецької залізниці складається з різних ланцюгів. Наприклад, зараз гостро стоїть питання надійності колій, контактної мережі, систем безпеки руху. Так, у відкритому доступі є дані про те, що на сорока ділянках загальною протяжністю понад чотири тисячі кілометрів необхідно капітально ремонтувати мережу електроживлення поїздів. На ці заходи уряд ніби виділив двадцять сім мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року, проте цих коштів недостатньо. Найбільшою проблемою Deutsche Bahn є застаріла та перевантажена інфраструктура. У звіті про стан мережі компанія описує стан залізничного господарства як старе та схильне до збоїв. Суха статистика показує, що двадцять шість відсотків усіх стрілочних переводів, сорок вісім відсотків сигнальних постів та сорок два відсотки залізничних переїздів перебувають у поганому, несправному чи неналежному стані. В експертних колах Німеччини цей звіт оцінили як скандальний. Адже протягом п'ятнадцяти років Deutsche Bahn заявляв, що стан мережі відмінний, а Федеральне управління залізниць давало своє підтвердження. Зараз настав момент, коли німецька залізниця опинилася у дуже складній ситуації. Ремонтувати інфраструктуру доведеться на багатьох ділянках, при цьому рух поїздів потрібно буде закрити.
І ще одна особливість, яка має негативний вплив на поточний стан залізниці – скорочення мережі, що відбувалося у минулих роках. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі двадцять другий роки експлуатаційна довжина колій скоротилася із сорока тисяч трьохсот кілометрів до тридцяти трьох тисяч чотирьохсот сімдесяти кілометрів. Окрім цього, на магістралях демонтували близько половини стрілок. Це позначилося на можливості об'їзду проблемних ділянок на перегонах. У дві тисячі двадцять четвертому році планувалося провести комплексну генеральну реконструкцію важливих маршрутів, а до дві тисячі тридцятого року сорок важливих маршрутів буде закрито на будівельні роботи. У Німеччині ремонт передбачає повне закриття руху. Сотні додаткових будівельних майданчиків цього року призвели до того, що рівень пунктуальності та перевезення на далекій відстані становив лише шістдесят три з половиною відсотків. Гостра необхідність модернізації залізниці стикається із проблемою фінансування. Протягом багатьох років федеральний уряд виділяв надто мало коштів і таким чином створював величезне відставання в інвестиціях. Федеральне контрольно-ревізійне управління створило звіт, в якому говориться, що на компенсацію простроченої реконструкції потрібно майже дев'яносто мільярдів євро. Федеральний уряд хоче витратити вісімдесят шість мільярдів євро на оновлення мережі до дві тисячі двадцять дев'ятого року, але це, ймовірно, покриє лише основні потреби. Разом з цим є думка, що держава вкладає великі фінансові ресурси у суперечливі проєкти. Один з прикладів – перебудова залізничного вузла Штутгарта. Він передбачає демонтаж діючого тупикового центрального залізничного вокзалу та будівництво поруч підземного вокзалу з транзитним рухом поїздів. Будівельні роботи розпочалися другого лютого дві тисячі десятого року і досі не завершилися, а фінальна вартість будівництва вже оцінюється у десять мільярдів євро. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і також нагадаю про те, що канал потребує вашої підтримки, достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал і е, нагадую про функцію спонсорування. Спонсори мають можливість переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І своїми донатами можете поділитися за посиланням, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!